Що подорожує по всьому світу, але не має ніг? На цю загадку є відповідь – монети. Без ніг гроші подорожували на великі відстані протягом століть. Монети були вперше викарбовані більш ніж 2,5 тисяч років тому, але їх історія простягається далеко за межі цього. У давнину до того, як валюта існувала, більшість цивілізацій користувалися бартерною системою, де товарами та послугами обмінювалися. Худоба, насіння сільськогосподарських культур – усім мінялися, так і діставали все, що потрібно. Поняття валюти вперше з'явилося у вигляді каурі в 1200 році до нашої ери. Каурі – це оболонка молюска, зазвичай зустрічається на берегах Тихого та Індійського океанів. І вона була використана як грошова форма у народів, які жили на тих берегах. Але уявіть собі, що було б, якби сучасні гроші робилися з чогось загальнодоступного. Тому й фраза «гроші не ростуть на деревах» не безпідставна. В кінці кам'яного віку, у 1000 році до нашої ери, Китай почав виробництво імітації каурі з бронзи та міді для заміни всюдисущих равликів. У 500 році до нашої ери монети робили з дорогоцінних металів, таких як срібло, бронза і золото. З'явилася новинка в Греції, Персії та Македонії. Ці імперії почали виробництво монет із зображенням імператорів і богів. В іншій частині світу корінні американці використовували вампум – складні рядки з намистинок. Народ інків вже використовував золотий пил у формі валюти, а ацтеки платили какао-бобами. Відтоді гроші разом із історією змінювалися, і від справжнього мистецтва виробництво монет перетворилося на звичайний штамп.
Почали штампувати буквально на початку того сторіччя, тобто початок 19 сторіччя почали вже монети чеканити. А раніше їх просто виливали. Була форма, в яку заливалася медь розкальона, і вона набирала форму. І це так робилися монети.
Металеві гроші, мідні, срібні або золоті, виготовлялися різної форми. Спочатку були штучні, потім вагові. Пізніше монета стала мати встановлені державою відмітні ознаки – зовнішній вигляд, вагу. Найбільш зручною в обігу виявилася кругла форма монети. Її лицьовий бік називався аверс, зворотний – реверс, обріз – гурт. Щоб дізнатися, чи золота монета, її пробували на зуб. Згодом, власне, як завжди, знайшлися умільці, які навчилися підробляти гроші.
Деякі не дуже чесні люди просто опилювали їх. І з того, що попилювали з багатьох монет, робили інші, переплавляли. І так от. Тому почали робити гурт цей, насічку збоку, для того, щоб не спилювали монетки.
Перші круглі монети з'явилися в Лідії ще в 7 столітті до нашої ери, на території нинішньої Туреччини. Вони були виготовлені з електрумом, різновидом золота з великим вмістом срібла. В Лідії карбування монет швидко поширилося до Греції. На кожній монеті було зображення бога-покровителя міста. Десь у середині 5 століття до нашої ери монети звели до єдиного стандарту і карбували вже тільки зі срібла та золота. Це було зроблено для полегшення торгівлі і для того, щоб більш точно визначити цінність монети. На кожній існували символи, що вказували на місце виробництва. Грецька монетна культура справила величезний вплив на сучасні гроші. Саме греки першими почали вибивати на монетах зображення живих людей. Після завоювань Олександра Македонського технологія карбування з використанням двох прес-форм для аверсу і реверсу поширилася на всі підвладні йому території. На основі цієї технології став карбувати монети Рим і пізніше Західна Європа. У Київській Русі перші карбовані монети з'явилися в 9-10 століттях. В обігу одночасно знаходилися златники – монети із золота, і срібники – монети зі срібла. Сучасні ж копійки роблять зовсім не із золота.
Раніше ви знаєте, що номінал монети дорівнювався її вазі. Тому золоті монети вони були дорожчі, срібні трошки дешевші, а з міді вони були ще дешевші. Але зараз це все робиться або зі сталі, сплавів сталі, або з міді, ну, з латуні сплавів також. Вони зараз нічого не коштують, тільки затрати на те, щоб їх зробити. Все.
А колись властивості золота робили цей метал найбільш придатним для виробництва грошей. Після Першої світової війни почалася демонетизація золота, процес поступової втрати золотом функцій грошей.
Цей метал був конкурентом долара, тому США намагався скасувати його як основу світової валютної системи. Після Другої світової війни США встановило курс для іноземних центральних банків, за яким долар мінявся на золото. Це зміцнило світові позиції долара. У 70-х роках на Ямайській конференції було прийнято рішення про виключення золота з обігу.
Якщо монети роблять, наприклад, такі, от, вони з дуже міцного металу, який майже не витирається. Монета повинна пробути років 10 у оберті постійно, щоб вона хоч трохи стерлася. А ті монети, які з дорогоцінних металів, наприклад, золото або срібло, вони дуже швидко стираються, бо вони м'які. Тому їх і не роблять.
Усі люблять гроші, хоч купити за них, як відомо, можна не все. Проте є ті, хто душу віддасть за якусь монетку, бо понад усе подобається блиск та брязкіт металевих скарбів.
Якщо людині подобається їх збирати, то це просто як художнє, можливо. Тому що, ну, подобається, як вони виглядають, як вони блищать, <laughs> дивитися за ними. Це цікаво.
Людей, які захоплюються збиранням монет, називають нумізматами. Це слово походить від латинського нумізма – монета. Нумізматика – наука саме про монети, а не про гроші. Це ті гроші, які набули вигляду шматочка металу з клеймом, що засвідчує його вагу і чистоту. Нумізмати вивчають ці шматочки металу, скільки вони важать, якої проби метал, що зображено і написано на монеті, з якої нагоди вона викарбувана.
Дамы и господа, сейчас вы услышите трагическую и поучительную историю о мальчике Бобби, который любил, да, любил деньги. Рассказывай.
Євген захопився колекціонуванням монет ще в дитинстві.
Захоплення почалося з того, коли мій друг вперше подарував мені монетку, цю от дві марки німецьких. Його батько привіз з Німеччини, їздив, дальнобойщиком працював.
Згодом нове хобі так захопило хлопця, що він почав шукати монети скрізь. Відтоді колекція почала поповнюватися скарбами з європейських країн – Куби, Австралії.
Почав збирати у знайомих, хто коли їздив в які країни, вони мені привозили. Батьки давали деякі, коли їздили за кордон. Іноді просто купляв. Знайомих дуже багато було з монетами. Які їм не потрібні були, ті вони мені віддавали.
За допомогою монет Євген почав дізнаватися чимало про історію країн, які їх випускали.
Деякі займаються з комерційних цілей, але я, коли починав займатися цим, то мені було цікаво, бо по монетам можна дізнатися дуже багато про історію самої країни, яка робила ці монети. На монетах зображені не тільки лідери, а зазвичай ще якісь символи, те, що цій країні символізувала в той час. Наприклад, ця от кубінська монета, на ній славнозвісне В.
Вікторі, революція.
Найстарша з Євгенових монет датується 1624 роком і вироблена зі срібла. Є зразки й не такі старі, проте мають цінність, бо вийшли з обігу. Серед сучасних українських копійок колекціонер має улюблену, проте більшість із вітчизняних металевих грошей, каже, нумізматам не цікаві, бо не красиві.
Ну, вони ніякі. Якщо порівнювати з тими австралійськими чи тими, які зараз робляться в Європі, то 1 євро, 2 євро, то наші. Ну, одна наша гривня, мені здається, старий варіант однієї гривні найкраща монета, найкрасивіша, яка є в Україні. Це яка з трикутними цими каштанчиками. То сама класна українська монета. Із недорогих, які є в обороті реально.
Як не дивно, нумізматика така цікава річ, що у її межах звичайна монета може коштувати у 100 разів більше, ніж на ній вказано. Усі пам'ятають алюмінієві 2 копійки. Кожен хоче швидше їх позбутися, щоб не носити в гаманці. Дехто такий дріб'язок навіть викидає, а дарма, для колекціонера вона має певну цінність.
Іноді просто на вулиці знаходив деякі навіть українські монети, є такі з початку 90-х, 92-го року, 2 копійки, наприклад, які зараз вони вже в оберті їх немає, а вони досить таки цінні. Їх можна за досить таки великі гроші продати. Але купувати 2 копійки це якось воно звучить, тому я їх не купував ніколи, просто шукав.
Колись Євген ішов з рибалки і випадково натрапив очима на щось кругленьке у багнюці. Думав, 25 копійок, надто вже потемніла монетка, а виявився справжній скарб.
Одну з монет, саме одну копійку 1866 року, я знайшов у лісі, просто на дорозі. Йшов з рибалки, дивлюся, монетка. Підібрав її, виявилося, що це досить таки стара, ну то, що вона дуже дорога, але 30 гривень вона коштує. Так що іноді буває таке, що такі старі монети просто валяються на вулиці. Людям потрібно чаще дивитися під ноги. <laughs> Це все, що я можу сказати.
Дамы и господа, подайте кто-нибудь, кто сколько может.
Перша у світі колекція монет належала китайцеві, який жив у 13 столітті і зумів зібрати монети загальною вагою трохи менше 500 кілограмів. Найстаріша монета в колекції нумізмата датувалася 200 роком до нашої ери. Найважчою металевою монетою вважається шведська монета прямокутної форми номіналом 10 доларів, яку випустили в 18 столітті. Найдорожча у світі золота монета номіналом 1 мільйон доларів викарбувана в Канаді. Вона виготовлена із золота найвищої проби, її вага складає 100 кілограмів. Не лише нумізмати люблять гроші. Дехто їх обожнює через те, що за них можна купити комфорт, а дехто, щоб підвищити самооцінку. Першим егоїстом, що наказав увіковічнити власний профіль на державних монетах, був Олександр Македонський. Бажаючих збагатитися було багато у всі віки. Декому вдавалося це зробити нечесним шляхом.
Доля перших фальшивомонетників була незавидною, з ними жорстоко розправлялися. У стародавній Русі злочинців спалювали, кидали на розтерзання диким звірам, вливали їм в горло розплавлене олово або топили в річці. У Англії фальшивомонетникам відрубували праву руку і статеві органи. Підробка американських грошей загрожувала стратою. Виявляється, людство думає про гроші набагато частіше, ніж про секс. 92% жителів нашої планети вважають, що краще бути багатим, ніж зустріти свою любов. Можливо, тому фінансові труднощі є однією з найчастіших причин розлучень. Дослідження показали, що в теплу сонячну погоду люди більш охоче розлучаються з грошима і витрачають більше, ніж в похмурі дні.